Українці та росіяни не товариші, не громадяни, а етнічні лише слов'яни, а терміни молодший, старший брат придумав нам ідеологічний гад. <clears throat> Показати, хто в домі господар, а хто слуга. І це є показати, хто в домі господар, а хто слуга, і це є, в кавичках, Божий дар. Писав Сосюра чи Тичина, чуття єдиної родини у москвичів та киян, який обман. Ростов тато, Одеса мама, які вони батьки, це кримінальна драма. Писав Сосюра чи Тичина, чуття єдиної родини у москвичів та киян, який обман. Ростов тато, Одеса мама, війна батьків, синівська драма. Не чіпайте Одесу, зелений мій град. <clears throat> Не потрібний Одесі ще один Сталінград. Навіть фашисти її мали бомбили, а пам'ятайтеся, доки не наробили. Не чіпайте Одесу, зелений мій град. Не потрібний Одесі ще один Сталінград. Навіть фашисти її мало бомбили, а пам'ятайтеся, доки не наробили. Не чіпайте Одесу, зелений мій град. Не потрібний Одесі ще один Сталінград. Навіть фашисти її мали бомбили, а пам'ятайтеся, доки не наробили. Писав Сосюра чи Тичина, чуття єдиної родини москвичів та киян. Який обман? Ростов тато, Одеса мама, війна батьків, синівська драма.